Ну, здорово, всем привет.
Здорово. Короче, сегодня знаешь, что снимаем? Заказ Big Smoke, ты голодный?
Да.
Ну что, день удался сегодня, Лёш?
Я теж зараз в зальчикі був, так що зараз за допомогою чата GPT, я думаю, він нам составить план і поїдемо,
Куча картошки, куча наггетсов.
да, зробимо закупочку, і наша буде задача все це з'їсти.
Ух ты, бля.
А нахуй оно мне надо?
Настрой имеется.
Да, вообще изи.
Короче, братва, ви реальні тігри. На минулому відосі ми попросили вас набити 3000 лайків, так ви їх менше ніж за 2 доби проставили. Давайте на цьому відосі зробимо 5К лайків. Ніфіга себе, тепер буду вас кожен відос зайобувати цими лайками.
Так и не сложно, согласитесь просто.
Ну да.
Здорово, братва! Давайте сделаем homies over 5000 лайков. Братва, не злепитесь. Сделаем этот run shit. Cross 3, 4 like. Yeah.
Так що, всім смачного, а ми поїхали зараз куди? В KFC?
Да, Макдональдс.
Чи в Макдональдс? Ні, я, короче, вже гугляв, що, короче, вот этот Cluckin' Bell, де робив замовлення Big Smoke,
Я возьму два номера 9, большой номер 9, номер 6, с дополнительным соусом.
він зроблений на основі KFC і там ще якоїсь темки теж з курицею, там з куркою чисто.
А, не Мак?
Не, не мак.
А, мы не в Мак будем ехать?
Так що, ну, будемо зараз дивитися, що нам чат GPT підскаже. Може, якісь позиції ми візьмемо в Макдональдсі, а якісь в KFC.
Ого.
А у тебя труба з собою?
Айкос?
Труба, мобілка.
А, да, в сумке.
А, ну все, доставай. Братва, всім смачного та приємного перегляду.
Давай.
Чат GPT. А з ним можна голосовими спілкуватися?
Да.
В натурі?
Да.
А ну, що тут нажать?
Наверное, нельзя. О, все, а ну давай, говори.
Пише. Алло, ти мене чуєш?
Catch you later in the next one.
Єбать, що?
Hello, bro.
В смысле hello, українську тут можна поставити?
Maybe you were just in the mood for a bit of fun or a quick reference.
Big Smoke отвечает.
Sometimes we just say things without thinking too much.
Блять.
Ну да, настроим.
What do you think made you say that?
А ну сделай.
Саур, що саме треба зробити? Розказуй, я готовий.
Дивись, заказ Big Smoke з GTA San Andreas, знаєш?
Так. Це той момент, де Big Smoke робить свій великий заказ в ресторані, що став мемом серед фанатів GTA San Andreas. Він замовляє цілу купу їжі.
Та хорош.
I'll have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip. Ти хочеш якось повторити це чи щось інше з цього моменту?
Чтоб тебе прям по позиции каждый.
Так, я хочу це повторити і з фастфуду, який є в Україні в Кривому Розі.
Ха! Ти хочеш створити щось подібне, але з українським фастфудом.
Оторал, сука.
Наприклад, замовити купу страв з Макдональдса або іншого місця. Тільки давай зробимо це з українськими назвами, щоб виглядало як у Big Smoke, але по-нашому.
Але по-нашому, нахуй.
Бургери McFresh, соус.
Ти чуть не так зрозумів. Ні, почекай, у нас є Макдональдс і KFC. З цих двох закладів збери нам замовлення, яке буде ідентичне замовленню Біг Смоука.
Бо. Тобто ми збираємо замовлення, схоже на те, що Big Smoke замовляє в GTA, але з Макдональдса та KFC. Ось як це може виглядати. Один табакер, смажене курча, один великий порцій.
Ти в KFC якісь бургери назвав, у нас таких немає.
Овоч точно. У KFC нема таких бургерів, як я згадав. Курча. Один великий corn pop, кукурудза на грилі, один великий напій, кола або
Кучмушку. Сука.
Ка нахуй кукуруза на грилі, вирубай, он дебіл какой-то.
спрайт. Тепер виглядає більш реалістично. Що скажеш?
Що скажеш?
Иди нахуй.
Ха-ха, that's the spirit. Big Smoke.
Вирубай его нахуй.
Ага, десь ти спірит, бля.
Давай лучше текстом общаться.
Давай.
Бо, блядь. Зроби мені заказ Біг Смоука в KFC. О, давай зробимо замовлення Big Smoke адаптоване під український Макдональдс та KFC. Окей. Так, два бігмаки. Замінюють два номера 9. Один бігмак меню велике, як номер 9 large. Chicken McNuggets 9 штук, плюс додатковий соус, як номер 6, Extra Dip. Filet-O-Fish, як номер 7, два подвійних чізбургера, один із них з додатковим сиром, як два номери 45. І велика кола, як large soda. Так, а в KFC... А, доповнення. В KFC це 6 філе стріпсів, картопля фрі велика, соус сирний плюс барбекю, твістер класичний, великий напій. О, все, вот это заскрінь. Нарешті справились. Тепер вирушаємо в Макдональдс і в KFC. Сподіваюсь, тривоги зараз нема.
Рушаймо.
Да. Опа, чек, а похавать.
Добрий день, ваш чек, будь ласка. У вас з льодом та без льоду, будь ласка.
Блять, коли сейчас ебать його в рот скільки буде. Що з нею делать, я не знаю.
Чо, ну пить же в прикуску хавать.
Та понятно. Тільки я ще дивився, там теж чату GPT писав. Він мені писав ще макшнек надо. Ну, мілкшейк, короче.
А.
Хоча сьогодні, бач, нам за мілкшейк нічого не сказав. Короче, цей чат GPT, в нього 7 п'ятниць на тиждень.
То одно, то другое.
Ну, заебал уже.
Вітаю, у вас chicken roll, правильно?
Не.
Ні? Чекайте, добре.
Я себе на косарь заказали чикен ролл.
Ты такой довольный еще вышел. Чикен ролл. Да, там это всегда такая.
Бля, ну все одно, типа, це ж... Там пишеться, що Cluckin' Bell, він базувався на базі KFC і там ще якогось закладу. Що нам чат GPT сказав в Макдональдс їхати, я не знаю.
А кем бы ты себя мог увидеть из мира GTA?
Я?
Да. Ну и Ренаулс тоже.
Та я даже не знаю. Сиджей.
Райдером.
Ты райдером?
Да.
Предатель.
А чё?
Не, Big Smoke предатель.
Райдер тоже.
Райдер тоже.
А.
А, да? Я ж не играл, ти ж проходив.
Ну. Да я забыл уже.
Дякую.
Давай.
Доброго дня, KFC Drive, замовляйте.
Доброго. 6 стріпсів.
5 або 8?
5 або 8. Ну, 5.
5, добре. Вам гострі чи оригінальні?
Та давайте гострі. Картопля фрі велика.
Картопля фрі велика.
Соус сирний плюс соус барбекю.
Сирний та барбекю, так.
Твістер класичний.
Оригінальний, так.
І давайте 7 Up.
І 7 Up. 509 до сплати під'їжджайте, будь ласка, до вікна.
Дякую.
Ой.
509, да? Нормалдаки. Братан, не, ну KFC тігри. Навіть швидше, ніж 5 хвилин. Все, братва, замовлення Біг Смоука у нас вже в тачці. І зараз вирушаємо на Grove Street топтать это дерьмо, да?
Не, ну что дерьмо.
Ну, это типа сленг, мы ж типа як Big Smoke, давай.
Ну да. Дерьмо хавать. Давай.
Не, вот там вот, типа, не, вот так.
What's up, man?
Здорово, братва, ще раз. Ми вже приїхали на Grove Street і зараз будемо з'їдати усе це.
Home.
Які в тебе прогнози, братан?
Что мы это все скушаем.
Я кажу, що ні.
Мы с Максиком поспорили на 100 отжиманий, что мы это все скушаем.
Ну, я буду старатися. Я буду їсти на максимум, але.
Я тоже. Да не, схаваем, да тут еды мало, глянь.
Бля, ну, ти згадай, скільки ти Біг Тейсті з'їв? Два?
Какие два? Я съел три и четвертый начал хавать.
Ну, а тут скільки бургерів, плюс картошка, плюс стріпси, плюс рол, плюс коли, нагетси.
Да нормально, это два одинаковых, да?
Да, і три одинакових.
Так что?
Ну, коротше, напишіть ваш прогноз в коментарях, як ви думаєте, з'їмо ми це все за один раз чи ні. І, в принципі, якщо ми це з'їдаємо, то я буду робити 100 відтискань від підлоги. Якщо не з'їдаємо, то Ріноус. Все.
Ну и за лайкосик не забывайте тоже.
Да.
Ну что, мы будем напоминать. Не.
І підписатися на канал, було б теж охуєнно.
<laughs>
Давайте добивати 350 тисяч. Все, давай розпочинати. Що ти будеш пити? Колу чи спрайт?
Колу.
Бери, яка на тебе дивиться, на трубочку.
Да, там потекло чуть-чуть этот.
Так, от що, от ти бачиш, зараз у нас тут різні бургери, багато різної їжі. Що б ти зараз розпочав?
С вот этого бургера с беконом. А, нет, double чизбургер.
Це double, да.
Обычный.
А хлеба ты не думаешь попробовать сразу?
Кого-кого?
Філео-фіш, да.
Да,
Сделай філео-фіш первый.
А ты не будешь его?
Ні, та я вже їв. Спробуйте, цікаво, як тобі сподобається чи ні. Так, ну що, я розпочинаю, прям хочу тримати нормальний темп. До речі, давно не було таких відосів з поїданням.
Да, я тоже. Прям на скорость, чтоб.
Викупаєш? От, да, щоб ми от щось оце набрали і їли, з'їмо чи ні. Якщо вам подобається такий контент, напишіть про це в коментарях і поставте лайк. Ну що?
Ммм.
Охуєнно?
Угу.
А кушал до этого?
М-м.
А що там? Рибна котлета, майонез і огірок.
Ну да, и зелень.
До речі, ви замовляйте філе-фіш маки. Я от один раз чисто спробувати взяв, поняв, що не моє, і все. А є по-любому хтось, наверное, хто на постой приїжджає, мак його бере. То мені здається, це дуже малий відсоток. Так, перший пішов. Бігмак. Бля, так не люблю, коли це накидають у цей капусти так до хіра.
Он как будто поменялся, да?
Ну, булочка наче якась інша стала оця.
Наскільки ти оцінив Filet-O-Fish? По 10-бальній.
10.
10?
10.
Що, краще, ніж Біг Тейсті?
Меня да.
Ну, может, на голодный желудок так.
Ну да, я хавать хотел, я просто что, может, этот. Я люблю такое кисленькое, знаешь.
Ну, дабл ти зараз їси. Що, гірше?
Ну, хуже, да. Не знаю, прикольный бургер вот этот. Ну, десяточку по-любому.
Да, коли малий був, чи Біг Тейсті не було, от Біг Мак мені в дитинстві дуже подобався. Тупо после школы, после треши, заебанный. Думаю, от бы сейчас бы 200 гривен найти. Сейчас бы, думаю, Биг Мак меню въебал бы, еще домой бы пепси купил бы, сухариков. А зараз якийсь він скучний. Дуже багато хліба. Оця ще булка, що по центру, вообще зайва.
Ну и капусты тоже. Да?
Угу. Так, Биг Мак улетел. Давай наггетсы по-быстренькому уработаем.
Карри соус.
Давай.
Биг Смоука.
Какой любимый соус?
Мой халапеньо, не, стой. К наггетсам ты имеешь в виду или к чему?
Ну, вообще.
Халапеньос.
Кисло... Не, не халапеньо, кисло-сладкий. Балдежный. Особенно с наггетсами вообще хорошо. Мне еще Максик давно был показывал. А вот бы свою перспективу ты куда бы лучше бы направил бы? По наггетсам в Мак или в KFC?
Мак в KFC дуже хуйові нагетси. Мені прям максимально не сподобалось. Дивно, адже в KFC чиста курочка, але нагетси не гірше, ніж Макдональдс. Як на мене, це моя думка. Доб'єш нагетси?
Да.
Так, що? Це у тебе пустой? А, у нас ще два бігмака?
Нет. Да.
Давай тут бігмак ували.
Сейчас наггетсы.
Димон думает, суки, блядь, бигмаки не трогайте. <laughs> Оставят сейчас, оставят только картошку, сука.
Отжимайтесь.
Так. Бля, ну по суті, у тебе яка вага?
94.
94, у мене 110. Ну ми як один Big Smoke, якщо нас разом скласти, да?
Да.
Так що рівні умови. Було б охуєнно, якщо б Макдональдс ще додали пиво в меню. А знаєш що? Що я хочу, щоб Макдональдс додали пиво? То що я думаю, ну у більшості є така тема з бодуна похавати мака, бо нічого не лізе. І з бокальчиком пивка, прикинь. Ай.
Ну да.
Ти ж вообще роз'їбала.
Да, Биг Мак, он, ну, это еще булочка, сильно много, да, хлеба.
Угу. От реально. Раніше Бігмак в мене був в топі, а зараз в жопі, блядь. В самому низу топа. Реально, Макчикен мені більше подобається, ніж Бігмак. Чисто через те, що він трішки кислий, цей соус, і хліба до хера. Котлети дуже тонкі. Мені здається, якби вони просто прибрали зсередини оцю булочку, ну, типа верхня, нижня булочка і посередині, що між котлетами. Якби її прибрати, було б прикольно. А так, херня. Ой, бля. Фух. Так, нагетси з'їли. Блін, ну непогано йде, да, так смачненько.
Ну, мы почти все схавали уже.
До речі, братва, ви можете також спробувати заказ Біг Смоука і в реальному житті, і в GTA San Andreas. А можна це робити з кайфом на Arizona Surprise. Зараз переміщаємось за комп, я вам розповім.
Number one, number two, number three, number six. Ось, братва, вот тот самий Big Smoke приїхав робити на Cluckin' Drive замовлення. Ого, смотри, тут яка Света. Светочка, неси покушай. Короче, братва, граю я на Arizona Surprise в GTA San Andreas Multiplayer. Вся інфа є в описі під цим відео. Якщо у вас є бажання, беріть кента та залітайте. Від мене можете отримати бонуси, а саме, вказуючи мій нікнейм при реєстрації Maki Asher, ви отримаєте мільйон на п'ятому рівні, а також хештег bandit дасть вам ще на п'ятому рівні 720 тисяч. Тож вся інфа в описі, залітайте, стріми майже кожного дня на Twitch. На стрімах ви можете виграти всякі ніштяки, тачки, бабки, донат, аксесуари і так далі. Тож до зустрічі на Arizona Surprise. Вся інфа в описі. Так, твістер. Твістер якийсь суховатий. По факту у нас лишається картопля і стріпси. А що ти з'їв? Три бургера?
Этот, вот это, наггетсы.
Ну що ти там три наггетса з'їв?
4.
Ты заебал, ну сколько будет 2 плюс 2?
Угу.
И все.
Ти ж, ну є шанси, що ми зараз все з'їмо.
Скушаем по-любому. Нужно начинать подзабивать по чуть-чуть.
Фу, бля. Ну да, я вже теж починаю наїдатися.
Ага, захавать.
Да, кава. Що, таке впечатление, що я хочу більше виграти, чим ти.
Нет, я тоже нормально валил. Сейчас я продышусь.
Все, ти вже їсти не будеш. Люба пауза, все. ГГ. Ти ж ніхуя себе. Це він з'їдав чисто на обід, чи це на весь день? Сука, бургерів. Чи може він там не один був в машині, може він то на братву заказав. Все, остре нельзя?
Ну, я типа, ну можно, но не люблю.
Ну давай я їх увалю.
Бери.
А ти картошку давай.
Угу.
І ще 7-Up ти повинен випити.
Залпом.
Да. Ой, бля.
Вот, допустим, если по условиям спора, если жидкость вся не выпита, это тоже считается проеб?
Ну да, ми повинні все з'їсти.
Не, як это? Я в кружке сказал, хавайте, ты сказал, мы не схаваем. Выпить условия не было.
Ну это ж все вместе, ну, выпить, схавать, ты ж все хаваешь, по сути.
Это вода.
Я тебе не верю! Ты несешь хуйню!
І що? Ай, бля.
Фу.
До речі, в KFC ця картошка прикольна, фрі. Сирний бери, картошечка.
Уже забивает.
Ага.
Сырный забивает сильно.
Да ладно.
А соусы тоже мы должны все схавать?
Ну все, ми повинні сказати. Ну в чому прикол? Ми споримо, ми купили все замовлення Біг Смоука, ти кажеш, хаваємо все. Я говорю, ні. Ти кажеш, та ні, без води, без соусів, блядь. Що це за хуйня?
Схаваем, ну, скушаем еду.
Ну, а соус що, ти на нього дивитися будеш?
Ну, соус, да, вода.
А воду?
Ты...
На що ми її тоді брали? Ну, я со стрипсами вже заканчиваю. Щось, мне кажется, цей парень подведет нас сегодня.
Он себя подводит.
Я ем, я не останавливаюсь. Все равно надо легенько. О.
Ти вже колу уїбав?
Почти да. Фух, бля.
Я вже забув про це відчуття, коли в тебе живот розривається. Ну да, гостренькі ці штучки.
А, севенапом оно вообще ж припекает. О!
Те, що з'їли, скидай.
О!
Що? І що?
Ну, влажный салфетки.
І що?
Прикольно.
А, понял. Гостренько. Так, ну що, фіналочка, лишилась картопля. Що, Рено, наївся?
Не.
Не?
Не.
Давай тогда ще тут трамболін. Вкусно.
Угу.
Угу. Ти, до речі, часто маки хаваєш? Да? Як часто?
Понял.
А, ну ладно.
Сам.
Мопед заводит.
Переведи.
Дын-дын-дын. Стартер. Аккум сел. Проворачивается. Да не спеши.
Там раз в неделю, в две.
Ну, и что заказываешь обычно?
Биг Тейсти. Вот этот.
Меню?
Да, менюшку или 6 чизбургеров.
6 чизбургеров.
О.
А те что, филе-о-фиш будешь заказывать?
Ну, я буду пробовать, да, прикольный.
Ну? А який там соус? Майонез?
Вроде сметана.
Сметана. Прикольно.
А, или нет.
Это тоже сметана?
Да.
Понял. А что у тебя вообще по вкусовым рецепторам?
Нормально.
А соус это какой?
Кино.
Джиназус?
Сырный.
А, ну ладно. А як тобі там сметана відчула? Там ж майонез. Бля, ще реально сметана.
Сметана.
Сметана?
Сметана, да.
Бля.
Кушай картошку пока.
Чо-що?
Кушай.
А якось реально ізі. Скільки ми бургерів з'їли?
Я 3.
6, наверное. І я 3 з'їв.
Ты дохаваешь картошку?
Наггетси.
Просто воды ж надо допить.
Не, ну я б хотел бы, чтобы ты поотжимался.
Я, блядь, если не дохаваешь, я ее дохаваю.
<laughs>
Через не можу, я и съем.
Да, через ще трішки.
Да.
Просто у нас там уже зарядки мало на камере, да, Димон? Надо сейчас именно включаться там. Хвилин на 5 записи, да, лишилось? Тихо, это не блевани, братан. Подыши. Отрыжка. Глушителем. Бля, дышу чудит. Бля, я в ахуе.
О.
Все?
Ебать. О. Шо?
Что, ты не напился? Еще колы? <laughs> Хочешь ще колы?
Я думал, допизжишь.
Да, у меня давно есть кола.
Ой, не.
<laughs>
Это видос не входило.
Не, если хочешь пить.
Не, нет.
Бля, ну вот этот, сука, вазон картошки, я хуею.
Кушай. Пожалуйста.
Хаваешь не?
Да.
<laughs>
Кушай. То что ты 7-Up подзабил прям.
Ну да, коварный. Ну, картошка вже не смачна.
Да понятно.
Уже остыла.
Ой, ну что, чуть постою?
Я вже сдаюсь.
Не, я доем.
Я сдаюсь.
Дай.
<laughs> Ты открой окно уже, хай свежий воздух зайдет.
Сейчас, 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 я
Русланчик выглядывает. Де он? А ну цинкани еще раз.
Chubb shot the give up. We got Santa Margarita by the liter. She know even if I'm fucking with her, I don't really need her.
Русланчик, ты что там, перестань. Еще ж соуса, братан, и салфетки надо сажать.
Не, ну это соус тоже, блядь, ну.
Не, ну соус макай тоже. Фу, блядь, такое пюре сейчас во рту. Не знаю, тут картошка. <laughs> Обновление iOS.
Вот похавай чуть-чуть.
Да я, бля, жую.
Ну ты можешь.
Я уже наелся, реально.
Я верю в тебя, ну дай пару хотя бы, чуть-чуть.
Бля.
Да ну не, я доем. Ну.
Не, братан, реально уже прям аж.
Есть вода, вода обычная.
Да.
Какую можно взять?
Да любую. А что ты хочешь, воды налить?
Запивать.
Я думал, хочешь туда воды налить. Суп сейчас сделаем. Блін, якщо чесно, реально. Я не очікував, що ми так багато з'їмо. Я думав, що може там ще один бургер лишиться. Хоча бургер би лишився, напевно, якби ми розпочали з картошки. Да? Я думаю, вона б, сука, в началі, блядь, забила, піздець. Просто коли наївся, якось бургер смачніше їсти, ніж холодну картошку. Наверное, надо було з картошки починати, а вже бургерами фінішувати.
Тут осталось в натуре, глянь.
А ну покажи, там уже дно видно. Ну почти. Ну тебе вкусно хоть?
Не.
Не, не, Русланчик.
Хуйня.
Ты так, слышишь, на 7 Up именно говорил, нахуй надо, сейчас еще воду за челленджем хуя. Короче, предлагаю, чтобы ты не мучился, зупинятися, и ты начинаешь отжиматься. Соусы, братан.
Смотри, он
Что соусы, блядь, нахуй не надо.
за щеки вытирает.
Бля, ну это заказ.
Да, блядь, думаю, что Биг Смоук бы не, ну, не сидел бы, не ебашил бы соус до конца.
Вымакуй. А нахуй он бы их заказывал?
Макнуть, я макнул, попробовал, мне понравилось все, блядь.
Не понравилось?
Задача схавать была, я, блядь, и воду всю.
А соус что, макнуть и не понравилась была задача? Была задача?
Я, блядь, воду всю в хате выпил, что, ну, съесть.
Да я хую все ж максимум, что ты выпил. <laughs> Гонит воду все в хате выпил. В кране еще есть без дыма. <laughs> Ну я наївся, прям пиздец. <laughs> Ты. Давай, давай. Крапаль остался. А барбекю что ты тут заныкал? Тут еще барбекю соуса, блядь, половина нахуй. Русланчик спрятал соус от нас. <laughs>
Ого, блядь.
Да ладно, не спеши, братан.
Не.
Димон, сколько осталось там записи?
Минуты 3.
За 3 минуты.
Да я думав, там секунд 30, ні? Ти ж казав 5 хвилин вже давно. 10. 9. Та я шучу, та успокойся. Да, так це ж ще, це он зараз в рот напіхає, та це ще ж проживати надо.
Домой докручивай.
Ну як, ваше ощущення? Що ви зараз відчуваєте в цей момент?
Часто.
Ну, якесь насичення, там, задоволення, щось, не знаю. Емоції якісь є у вас в даний момент?
Тихо.
Тихо? Русланчик, <laughs> перестань. Так що, ти зараз все доїси? Сосал? Ладно, просто рот забитый. Ему некогда было ответить. Бля, ну красава, братан. Все, я уже начинаю разминаться. Там пару карташин осталось. Не, да сейчас качнемся нормально. Я ж специально не переедал, понял, чтобы поотжиматься.
Я так и понял.
Ну що, фінішна. Все, братва, ми все з'їли. Тож, хто написав в коментарях, що ми все з'їмо, дякую, що ви в нас вірили. І ви офігенний прогнозист. Чи як це правильно назвати?
Отжимайся.
<laughs> Ну ладно, давай. Так, ну що, друзі, так як і домовлялися, з мене 100 відтискань. Стартуємо.
Раз, два, три.
A few moments later.
97, 98, 99. Соточка. Хорошо.
Фух.
Лучший Максик.
Ну, ми працювали в команді. Жорстко.
Порвал.
Що, братва, на цьому відео завершується. Підписуйтесь на наші канали. Всім гарного настрою та до зустрічі в нових відео.
На связи.